Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край?
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину.
Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Україно, моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна, моя батьківщина, ти як батько і мати одна.
Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні, втішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні.
Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця на отавах, і хвилі в ріках вітер гонить чисті.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розсина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Одна від заходу й до сходу володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.